You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like.
Зробила свої документаційні справи. Піду в одне кафе, яке вчора не потрапила. Дуже гарно, дуже подобається. Особливо, коли не треба працювати і можна гуляти.
Parked your Benz, came in the cul-de-sac. Leaned back in the leather-clad seat. Pocket spirits in your Prada bag. Suburban summer 17 was a roller coaster ride. Manic pixie dream girl right beside me. And she said she liked me, but I bet it was a right thing lining up at the wrong time. And I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my side. I'll never.
Приходжу другий раз в кафе, в якому хочу просто посидіти, познімати, поїсти. Там все забито. <laughs> Ну, коротше, взяла каву з собою, круасани, хоча не дуже корисно їсти круасани мені і Саші, але типу галочку відмітилась. І кафе в Кишиневі таких гарних не так багато. В Одесі, наприклад, їх дуже багато і немає такого, як би сказати, ажіотажу. Можна посидіти, спокійно попрацювати. А тут вже відкрилось гарне кафе і вже все забито, <laughs> нема де сісти. Але формочка прикольна. Second one.
Right.
Угу. Всім добрий ранок. Сьогодні субота. Робочий тиждень пройшов інтенсивно, нічого не знімала. Іду зараз на тренування і спробую вам щось зняти. Планую робити низ, а потім піду за продуктами і буду готувати сніданок, обід і відпочивати, відновлюватись.
Зайшла в магазин, нічого не зняла, дуже багато людей, але все класне, таке свіже. І такі гарні квіточки, зробила мікс. Зараз покладу в вазу і буду готувати смачний сніданок. Вже перша година, але мені подобаються такі повільні вихідні, коли там не спішиш нікуди, займаєшся, робиш продуктовий шопінг. Клас.
What are you thinking now? Tell me about yourself. If you believe in love, I want nothing else. I don't want nothing else. Don't deny it. Why don't we try it? Don't say we're gonna leave it all behind. I know you want me. This could be something. I hope you feel it too. Don't let this be over. Want you to stay. Want you. You let me closer, baby. Give me everything. What are you thinking now? Tell me about yourself. If you believe in love, I don't want nothing else. What are you thinking now? Tell me about yourself. If you believe in love, I don't want nothing else. I don't want nothing else. I don't want nothing else.
Вже прийняла душ, перевіряю форму, вдягаю чистенький одяг, йду їсти, снідати. Ось не поїла вчора з 5-ї, трошечки просушилася ця справа. От так би завжди. І ще би в усіх зонах. Живіт моя непроблемна зона, це класно.
Всі свої справи зробила. Тепер виходжу до вас на маленьке спілкування. Щось в мене багато чого в голові і хочеться поділитися про базові штуки, але тим не менше. Перший поінт. Відходячи від ковіду, в мене все перейшло в алергію серпневу. Зараз вже кінець серпня, але все рівно мене так тримає. От зараз в мене все запалене. Я чихаю по <laughs> 7 раз кожні півгодини. І якось взагалі, і навіть горло, от як я від корони там закінчила лікування, воно все рівно було червоне весь період. І вуха, таке зв'язок з вухами, запалення дотепер є. Я не знаю, в мене перший раз таке, що воно не відновлюється, і я роблю полоскання, в принципі, майже кожного дня. І пшикаю, і ніс, і горло, і просто <laughs> живу своє життя, нікуди не ходжу, на якісь тусовки, де можна там якісь інфекції взяти, я не знаю, не переохолоджуюся, не супер там перевтомлююсь, крім просто своїх занять. Не знаю, тіло так не відновлюється, як раніше, чи віруси якісь такі складні. Бачу, в новинах дуже багато пише про ковід, тому подібне. Тому бережіть себе і, да, відновлюємося далі. А другий момент, який хотіла ще прокоментувати, поки тут лежу, відпочиваю, з приводу губ, гіалуронки, чи як воно називається, фідбек, коментар, як мені це перевтілення. Я хочу сказати, таке чисто дівчачий фідбек, більше дійсно для дівчат буде цікаво. В мене завжди до 30 років я ніколи не могла олівцем правильно підвести губи, і так завжди думала, дівчат дивилася в Instagram ще десь, як в них так виходить гарно робити контур, як так лягає. Я мала олівці, і я намагалася малювати, але в мене губи завжди були суховаті. І якось воно не малювалося. Я просто от проводила цей олівець, воно щось засихало, воно не мало контуру, воно Не виділяло, тобто навіть гірше робилося. І після от збільшення цього трошечки воно стало дійсно насичене, зволожене. Я беру просто олівець, який в мене там здавна є, 2-3 олівця, і я просто провожу контури, десь перед залом зробила, зараз вже стерлося, менше з тим. І воно настільки гарно, просто ти олівчиком трошечки підводиш, воно все малюється, тому що якесь воно все насичене і має, я не знаю, текстуру іншу, губи мають іншу текстуру трошечки, і олівець гарно лягає на весь контур. І просто оцей олівець ти підмальовуєш, там фарбуєш віки і все. Ну, це мій макіяж стандартний, в принципі, але більше така доглянутість, і мені це так подобається. Просто я настільки якось замотивована, в зеркалі виглядаю краще для себе, там на відео виглядаю краще для себе. Тому, напевно, деякі такі покращення <laughs> нашої зовнішності дійсно йдуть на користь. Я сподіваюся, ніяких не буде погіршень, але я бачу тільки плюс в цій процедурі і свого сприйняття після неї. Хотіла з вами про це поділитися. <laughs> Оце просто максимальний зум. Все червоне, запалене. <laughs> Очі, подивіться, які скляні. Да, якась активізація цієї алергії.
Don't know if I'm interrupting what you say. I've got to know if I've been MIA. I can make it up to you right now. What you say, you should know. I see more life when I'm with you. Time after time, I feel alive when I'm with you. Everything stops for a moment, but only for a moment. So I could take this time to enjoy my view. Yeah. I see more life when I'm with you. Don't be frowning.
Ось таким от чином знаходжу собі цікаві справи. Трекер на вересень мені і Саші готовий. Просто декілька хвилиночок і вже можна зустрічати новий продуктивний місяць. Мені подобається це відмічати. Собі зробила якусь справу за робочим столом, є цей листочок, відмітила. Я, типу, статистику не провожу, але в мене в серпні вже третій листок, третій місяць, трекер є. Ну і якщо вам цікаво, як я пишу, я показувала мої звички, кількість днів, хоча тут мені не вистачило, то Короткий буде вересень, 29 днів. Вересень місяць, тут мої звички поклала, я продовжую, щоб не нав'язувати собі нові справи. В мене вже є класні мої сформовані. Трьохразове харчування я от хочу, щоб не було там десь 4, деколи 5, щоб от перекусів не було, просто 3 рази, щоб я їла. Я за цим слідкувала, я до цього йшла, і від цього я бачу, що в мене, тіло стає краще і краще з кожним разом, з кожним місяцем. Тому це те, чого я хочу продовжити в цьому місяці. Силові тренування поклала, скільки потім покладу крапочок, побачимо. Біг поклала, хочу продовжувати бігати деколи в обід, ввечері, зранку, пару разів на тиждень, ну, один-два, <laughs> не то що пару. Сходинки, мені подобаються кардіосходинки ці, хочу також включити це в свою рутину і мати раз в тиждень ці сходинки. Читати обов'язково, те, що роблю зараз паралельно, знімаючи, пишучи. І румунська мова. Це як додаткова ціль цього року – проходити кожен день, хоча б по 20-30 хвилин. Duolingo мій чудовий, тому, да, такі цілі. Щось по менеджменту, по бренду, нічого такого особливого не кладу, якось не відчуваю зараз заряду, буду просто робити свої базові справи. Звичайно, що робота і YouTube-влог іде паралельно завжди, я це роблю, але якихось таких супер нових викликів не кладу на себе, якось не відчуваю дуже заряду. <laughs> Хоча восени всі, в принципі, починають старт мотиваційний нового навчального року, але поки що так.
Всім привіт! Останній день літа, і ми добралися до річки. <laughs> Ціле літо не їздили сюди, робота, спортзал, якісь відновлення. Були тут весною, коли ще все було закрито. І зараз 31 серпня ми тут. Зробили маленьке тренування таке, просто розминка, можна сказати. Трошечки попрацювала нижню частину, трошечки верхню. Але там, де сонце, дуже вже важко, тому я ховаюся в тіньочку. Сіла тут на такий заборчик і дивлюся на річечку. Дуже багато людей. Це Дністер в Молдові, Вадул Луй Вода село.
І тут нереально багато людей. Напевно, люди з Молдавії, з регіонів приїжджають. Тут є бази відпочинкові позаду, багато. І величезна лінія пляжу з піском і з річкою. <laughs> Дуже класно. Я хотіла зробити якесь завершення літа літнє, щоб була якась водичка, якийсь пляж, якийсь спорт. Тому дуже щаслива бути тут. Не планую загорати, плавати, болить горло, самопочуття не дуже, тому не хочу плавати, не хочу засмагати дуже на сонці, бо мені одразу стає жарко, погано. <laughs> Тому я так трошечки в сонечці, трошечки в тіньочку. І тут сіла між дерев, і мені так добре, тут так освіжаюче, вони так гарно грають з сонечком, ці листочки, таке повітря одразу від них. Коротше, щастя в маленьких речах.